На Тернопільщині відбулася особлива подія. 12 листопада минуло 30 років з часу відновлення Бучацького ліцею імені святого Йосафата. З нагоди ювілею до ліцею завітав Блаженніший Святослав Шевчук, який очолив архієрейську літургію. Ліцеїсти, монаша спільнота та владики тепло вітали главу Української греко-католицької церкви. У своєму зверненні до присутніх Святослав наголосив, що цей навчальний заклад став важливим осередком духовного виховання та формування майбутньої інтелектуальної еліти України.
Подякувати Господу Богу за 30 років діяльності і праці відновленого колегіуму святого Йосафата тут, у Бучачі. Тому наше василіянське монашество завжди невід'ємною частиною своєї харизми відчувало завдання освіти і просвітництва серед українського народу. І тому недаремно такий колегіум постав тут у Бучачі. Ми пам'ятаємо, що йому є не 30 років, тому говоримо про відродження. Цей колегіум як осердя освіти, просвітництва, формування свідомості і нашої національної тотожності тут Господь Бог запалив ще у 1712 році. І тут ця школа духовного життя, освіти, науки впродовж століть принесла свої особливі духовні плоди.
Бучацький ліцей імені святого Йосафата унікальний. Таких духовно-освітніх закладів в Україні одиниці. Історія Бучацького ліцею тісно переплетена з історією чину святого Василія Великого. Саме отці Василіани в 1990-х роках відродили старовинний монастир і заклали школу, в якій знання поєднані з духовністю. Тут юнаки вчаться не лише мислити, а й служити Богові, ближньому і своїй державі. Після архієрейської літургії блаженнішому Святославу передали особливий подарунок – колекцію ювілейних конвертів і марок, приурочених 160-й річниці від дня народження митрополита Андрея Шептицького. Нагадаємо, що ініціаторами проєкту є Тернопільсько-Зборівська архієпархія Української греко-католицької церкви та Володимир Болєщук спільно з громадським рухом «Зарваницька ініціатива».
Таку велику честь бути тут посеред усіх вас, молитися і вітати наш колегіум, наш такий духовно-освітній заклад, яких є дуже мало на Україні, але які є дуже унікальні, тому маємо їх шанувати, берегти і розвивати. Спільно з нашою Тернопільсько-Зборівською архієпархією, з благословення владики нашого Теодора Мартинюка, з рухом «Зарваницька ініціатива» ми побували в 9 локаціях. Були в його рідному селі Прилбичі, були в соборі Святого Юра, молилися біля його крипти і 1 листопада завершили біля пам'ятника, біля нашої архієпархії. А також були в Бучачі 10 Вересня, де спільно з отцем Пантелеймоном, отцем Романом, всіма отцями разом з ліцеїстами вшановували нашого великого митрополита. І серед одних тих таких спецпогашних марок є також монастир отців Василян. Тому від нас хотів би от таку серію зроблену щиро вам подарувати на пам'ять, на згадку про ту таку історичну подію 160-річчя від дня народження нашого митрополита.
Під час свого візиту Блаженніший Святослав також відвідав церкву Покрови Пресвятої Богородиці у Бучачі, де помолився за мир і добробут українського народу.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.